Всім привіт! Сьогодні я вирішив приїхати на кар'єр Домбровський. От таки затоплена водойма. І приїхав я з такою розвідувальною місією. Там кар'єр, ми зараз трошки ближче підійдемо. Тут є канали і хочу в різних місцях половити рибу, попробувати. З кожним роком все більше і більше затоплює. От вже все затопило. Тут риби немає. Вода дуже брудна, солона. А ось тут колись був перехід на інший берег. Тут це було два озера поділені. Або ось тут, або ось тут чуть-чуть далі. Вже не пам'ятаю. Вроді би ось там далі чуть-чуть. І от воно туди переходило на другий берег. Це були два озера. Зараз вже одне. Настільки вода прибуває. Ось там одне місце, потім попробуємо половити. І зараз тут чуть-чуть далі проїду за поворотом. Так, підходимо ми до першої точки. Затоплена насосна. Насосна станція. Бачу, тут рибаки бували. Я цього року тут перший раз. Цікаво. Дуже цікаво. Закинемо пару донок, одну поплавочку. Так, зараз буду розкладатися. Багато нічого з собою не брав. Все, пробуємо. Так. Карась класика. Зам... Прикормку взяв. Зараз засипемо, замішаємо.
Пелець, халва. Зараз трішки добавлю. І потім так закину з руки ще його. Так, залию водою. Це я набрав тут просто берег такий крутий. Нормально не, не набереш, то я от бутилку знайшов, сполоснув. Все, зараз замішаємо, нехай настоїться. Закормимось. Попробуємо щось ловити. Так, вирішив я залізти сюди трохи почистити від цього рагоса, щоб можна було донки зручніше закинути. Чистив я трохи берег. Місця стало в два рази більше. Все, зараз прикормка настоялася. Тут я поплавочку закину, а збоку донки. Там, бачу, є коряга якась. Чуть-чуть ближче. І там рядом є коряга, туди я донки не буду кидати, буду кидати правіше. І ще пелець. Чуть-чуть сипану. Ух, яка там хмара творилася. Так, запах халва. Красота. Так. Першу закидаємо пружинка. Тут кук з опаришем, просто кук. А на третьому хробак і кук. Дав плотніше прикормку, щоб трималася надовше.
Переїхав я на друге місце. П'ята година. Так, закинув. Поплавочку там прикормив. Там дві донки, всі ті самі монтажі. Коротше, там нічого не клювало на донки. А на поплавок тільки маленька плотва довбила. Просто без перестанку. У мене гачок був більший такий на карася, то вона не засікалася. Дві штучки малі взяв. І поняв, що там нема смислу сидіти. Перейшов сюди, будемо пробувати тут. Глибина тут трошки менша, десь метра чотири. Тако, там де я закинув донки. А тут де поплавок, то десь до двох метрів, півтора-два метри. Так. Переїхав я на інший канал взагалі, з іншої сторони Солоного озера. От такий. Закинувся. Опять так само все. Красиво тут хтось відпочивав. Гарна така природа. Довгий він такий, метрів, мабуть, п'ятсот. Там далі впадає і такий круг іде. Теж затоплена станція є водовідкачки. Он закинувся я тут на поплавок, тільки що прикормив місце біля цього рагосу. І щось дьоргає. Опять, походу, мелоч якась. Глибина тут в районі п'яти метрів. Одну закинув, це от фідер. Тут десь ближче середини закинув. Далі пружинку я закинув туди під той берег. І там убійцю карася крайня, то під цей берег закинув. Ух ти що. Підсака не маю, блін. Ах ти що, красавчик. Дочекався я. Оце дикий карасик. І це при тому, що я дав меншу глибину. Зайшло сонце і почався кльов. Ай-яй-яй, повело. Сюди зранку треба буде приїхати. Я думаю, тут можна буде класно взяти дві поплавочки. Одну на хробака, другу на опариша.
Ай-яй-яй. Треба терплячіше бути. Одного опариша збило. Є ще один. Менший. Такий. Це треба ступа. Але такий класний. Жовтенький. На два опариша взяв. Добрий ранок. Приїхав я через декілька днів. Шоста година. Трошки підготовився, більше дві поплавочки вон закинув. Одна на опариша, другу на кукурудзу. Взяв різну наживку. Кукурудза тутка, перловка. Я е, додав е, прикормки туди, щоб воно вологу вібрало. Є хробак і ще взяв так, чисто для проби сало з чесником. Прикормку я вже закинув, як тільки прийшов. Дома її зробив трошки, додав до тої старої, що була. Добавив подрібнені е, насіння соняшника. Е, ще той пелець весь досипав, що в мене був. І е, паніровочні сухарі. Плюс трошки додав ще м, самої перловки. Так, кльову немає. Просидів я дві години. Переходив в різні місця, прикормлював. От в цьому останньому місці взагалі не давав прикормки. Всі наживки перепробував. Сало, перловка, опариш, хробак, кукурудза. Все перепробував. Не знаю, що з цією рибою, що вона хоче. І хочу зараз переїхати. Тут річка є недалеко.
Хочу попробувати там. Хоча б щоб щось зловити вам, зняти, показати якусь хоча б рибу. Вертаюся до машини, піднімаюся вгору і от така красота. Перший раз цього року замітив грибочки. Ох ти що, який красавчик. Ну тут ще зараз пройдуся. О, вже бачу. Риби не злапав, хоча б <laughs> гриби знайшов. Як замаскувався. А ти думав, сховався, та? Ну, хоча б щось настрій підняло. Так, приїхав я от на річку, тут неподалік від каналу. Е, там ще був два грибочки знайшов. Міг ще більше знайти, але не за ними я приїхав. Хотів поскоріше сюди перейти. От пробую зараз тут щось половити. Маленький голавлик. Клейка. Є голавлик, але дуже такий дивний. Весь в чорних цятках. Плавник, голова. А, то така фігнюшка. Так, буду закруглятися. Клює одна мелюзга, верховодка. Екшн-камера розрядилася. Походив я по старих точках, на яких колись ловив. Зробив таку розвідку. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся. Слава Україні, слава З С У. Всім пока.